Баскетбольним турніром вшанували пам'ять директора дитячо-юнацької спортивної школи номер дванадцять Олексія Реви. Учасники змагань, одинадцятирічні діти, демонстрували чудовий дриблінг і техніку, а також дивували глядачів влучними триочковими. Не вірите? Дивіться сюжет.
Влучити у кошик після транзитного нападу – такі уміння демонструють юні зірки дитячого баскетболу у Запоріжжі. У фіналі турніру зійшлися дві команди дитячо-юнацької спортивної школи номер дванадцять. Це хлопчаки дві тисячі четвертого року народження та їхні молодші на рік колеги. Всього на турнірі виступали чотири колективи.
Команды играли по круговой э, системе. Эм, Команды играют э, хорошо, дети подготовлены. Э, Это мы просматриваем сейчас детей, потому что мы будем выставлять детей на в следующем году на чемпионат Украины две тысячи четвёртый-две тысячи пятый дети будут выступать.
Турнір пам'яті Олексія Реви проводиться вдруге. Тренери команд запевняють, гра на паркеті Палацу спорту «Запоріжалюмінбуд» надихає юних чемпіонів.
У нас изюминка в том, что мы сейчас проводим это в большом зале, где играет Суперлига, э, поэтому, конечно, для детей это, ну, колоссально.
Команда хлопчаків дві тисячі четвертого року народження мала перевагу не тільки у віці, а й у рахунку. Першу половину фінального матчу вони завершили із перевагою у двадцять вісім очок. У другій дива не трапилося. Баскетболісти ДЮСШ номер дванадцять старшої вікової групи виграли у молодших партнерів. Тренер переможців пояснює такий результат хорошою фізичною підготовкою юних гравців.
Есть три человека, детей четвертого года рождения, которые играют уже на Вюбле, да, то есть Вюбел – это чемпионат Украины, у них совсем другой уровень, они фактически за собой тащат команду, где-то им помогают, где-то подсказывают.
Перші два місця виграли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер дванадцять. Третім був дев'яносто дев'ятий ліцей, а четвертим стали баскетболісти Запорізької школи номер п'ятдесят один. Наступного року організатори планують розширити коло учасників та зробити турнір всеукраїнським. Оксана Якименко, Руслан Шевченко, Т В.